Парк Жовтневий, він є неоднорідний. Якщо подивитися в сторону біля Комарова, біля оцього озерного комплексу, справді воно схоже на щось таке європейське. Навіть коли, пам'ятаю, харків'яни перепублікували цю інформацію про відділ про парк Реформації, то вони взяли картинку озерного комплексу. Тобто це якась така певна, як би сказати, і вигляд навіть, да, цієї частини парку. Якщо ми говоримо про цю частину парку з боку від Комарова по Воробкевича, вона більше має такий спортивний нахил. Чому? Там у нас є стадіон, там у нас є спорткомплекс «Олімпія», там у нас є тренажери. То повністю така спортивна сторона. Тому біля Олімпійського там цього комплексу є така пропозиція, щоб цю сторону ми назвали Олімпійський. Ви розумієте, тому що це буде і пропагувати, і спонукати до здорового способу життя.
Задовільнити петицію.
За 26 рішення прийнято. Проект рішення в цілому, будь ласка. За 25 рішення прийнято.